тридцять тисяч доларів знижка ось на цей чудовий величезний будинок. Віталік, а ну йди до мене на секундочку. Підскажи, яка у нас тут загальна площа цього будинку?
Загальна площа двісті дев'яносто квадратів,
двісті дев'яносто квадратів, здається, тут сорок кіловат світла. Е, Першочергова у нас тут ціна була триста тисяч, триста тисяч доларів.
триста тисяч.
Це у нас селище Гнідин. І на даний час замовники готові посунутись ще на тридцять тисяч доларів і плюс торг е, з потенційним покупцем ось цієї коробки будинку. Локація дуже е, класна, самі бачите, тут доволі таки небідний регіон, земельні ділянки тут коштують космічних грошей, але люди хочуть продати цю коробку будинку. Як ти думаєш, будуть перегляди?
Думаю, так. Дивіться, тут у нас закрита територія, в'їзд через ворота, площа ділянки двадцять п'ять соток, і подивіться, з якими соснами. Вони почищені, залишені тільки здорові, нормальні сосни.
Да, сосні тут круті, круті, і ділянка крута, і з виглядом на величезний каньйон. У нас є інші відео у профілі. Тому заходьте та переглядайте. А кому цікавий даний будинок, пишіть у приватні повідомлення.